Вітаю вас, друзі! Також вас вітає садова традесканція махрова. Рожева, подивіться, яка красива, просто неймовірно гарна традесканція, яка вже, ось зараз у нас вже кінець серпня. Боже, який кошмар. Аж не вірю. А бачите, вона пішла в другий раз квітнути. Причому, що її перше цвітіння було дуже маленьке. Бачите, була така буквально десь метрів двадцять п'ять вона з ростом. А це такий гарний кущик. Ось бачите, навіть там бувають такі от махрові квіти. Ой, вибачте, нема, нема цього. Бувають такі більш-менш прості, але дуже красиво, дуже симпатично. По-перше, колір дуже гарний. По-друге, сама по собі махровість симпатична. Плюс, бачите, як симпатично, що, <laughs> бачите, як багато тавтології, слухайте, селянчик. А, красиво, що червоні такі ніжки до квітів, да, як бокали, бачите, тюльпани. От потім раз і, розці... і розквітла. Росте вона поруч з такою моєю теж красивою, дуже жовтолистою, рожево-квітковою. Але зараз вона поки ще не розцвіла, тому що, ну, слухайте, ще рано. Хто, хто таке, хто там сім ранку зараз буде цвісти, правда? От, да, зараз сьома ранку. Не так спекотно. Ось, що скажу, традесканції зараз наскільки стало якісь, ну, знаєте, там ото фіолетовенька, бачу всіх і десь, і біля Ощадбанку росте, і все остальне, там можна знайти щось цікаве в традесканції, треба дуже постаратися. Ну, я це вмію, скажу, я це вмію. Ви знаєте, що я давно вже е, нічого такого звичайного не вирощую, а не якщо є щось звичайне, я завжди шукаю щось незвичайне. На мою думку, вона гарно поєднується з смугастими такою осокою, це морові, але яка це, по-моєму, Vanilla Ice, да, Vanilla Ice називається сорт. До речі, про них теж познімаю відео, тому що на фотках вони всі однакові, але коли в житті бачиш, вони зовсім всі різні, абсолютно. От реально, ці всі морові, вони абсолютно, ну, не схожі один на одного. От, тому е, таке от цікаве поєднання е, цих рожевих квітів, зелених таких лінійних листочків і осоки дуже гарно. Так, вона гарно ростає, бачите, я замульчував з цим е, мохом симпатично. Тут, бачите, вона агроволокно росте. Я його піднімаю весною, тут у мене тут крокуси, що хочу, всяка раз, типу, хватає, <laughs> кому тут рости. От, а також традесканції. До речі, ось ця вона красива, у мене ще є біла махрова, є ще фіолетова махрова. Коротше, якось познімаю також. А це просто що, думаю, зніму для вас, того що ви того варті, друзі. Все, цим цьому вас пішов далі щось цікаве, шукати для вас цікаве.